Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина країни. А що стосується піти з посади, то, якщо мене міняти, мене просто, це, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори.
Послухай, Зеля, чортовий актори без сцени.
Треба мене ще й не допустити.
Ти НАБУ закрив, як двері в пекельні зміни. Ти відкрив не тишу, а звук вироку для тебе, і він б'є тепер по твоїй пекельній обгорілій Ф С Б кірці. Ти думаєш, ми забудем Чонгар, розведення З С У у Гостомелі, всі твої пекельні шашлики?
Що робити вам? Тільки одне. Зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем. Не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю, двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Шашлик, День перемоги.
Ні, ми ті, хто пам'ятає твій обман ціною в мільйони. Але ні не доларів, а життів. Зеля життів, що вже не вернути. Ми ті, хто не простить офшорну тінь. За кожен вкрадений ранок, за кожен знищений план, як курський обман, шашлик.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо з країнами, знаєте, якими? Які нам дуже важливі, особливо з країнами глобального півдня. Я ніколи не думав, що це на них буде мати такий вплив, на них це мало б великий вплив. Вони були настільки під впливом того, що непереможна Росія, російська армія, так? І тут ви на території Російської Федерації дають, даєте відсіч і тримаєте їх більше чотирьох місяців. А вони збільшують, збільшують туди контингент і нічого зробити не можуть. Вони взяли північно-корейський контингент. Куди вони його направили? Саме туди, знов-таки. Я вважаю, що це їх тактична помилка, бажаю їм їх побільше. І тому їх дванадцять тисяч, які прийшли зі зброєю, А корейські також не змогли нічого зробити. І це, це працює проти Росії. Це виглядає сильним аргументом за нас.
Курська операція, я не розумію, не розумію вообще стратегічного значення цієї операції. Це велика територія, її надо, її надо тримати. Це евакуація поранених, це доставка боєприпасів, це харчування особового складу. Ну, це, це дуже, дуже коштовні і дуже складні процеси, які там відбуваються для того, щоб вони просто стояли і утримували.
Ранок за кожен знищений план, як курський обман, шашличний туман, але Зеля, знаєш ти, загнав сам себе в капкан. Ти продав правду за цифри і ботові лайки, за відосики в TikTok і пару ручних Лещенко та Безуглої. Ти мовчиш, бо знаєш, НАБУ бачило твоє пекельні дно. САП вже йшов на твій арешт, а ти додав вогню і тушиш бензином. Ти як дідько у прямому ефірі, німа тварина з риторикою в шкірці. Грим з тебе стікає, ти викрав самого себе, твій рейтинг мінус, а ми вже копаємо яму без мінімус.
Володимир, ти пробудив не страх, а пам'ять.
Твоя влада, як дим кіпрського офшору, але дим не тримає вогонь назавжди. Ми знаємо твоїх бенефіціарів. Чому ти закрив НАБУ? Щоб сховати, що ти не герой, а крадій корупціонер під час війни у костюмі. Чому ти знищив САП?
Бо там було твоє ім'я, кожному другому офшорі тому.
Але ти рекорвав, ти відкрив скриньку Пандора. Ти запустив холу диктатору, облічивши самого себе. Твої друзі повії офшорів, мозок зникає між фебішних договорів. Суд це вже тата, де ти гниєш як актор. Закони, маска піде кордон, Дону Ростов. Ти ж присягав на честь, а несеш лише треш під час війни. Ти влаштував грабіж і тепер лише страх на фоні твоїх виборчих афіш. Слухай, клоуне, без маски, НАБУ то хрест, САП то меч.
Азов ЗУ і царство не дасть медику журавлю і батько його герой Остап Підкова, всі ми бачимо тебе без шкіри.
Патруше вечеря з чортами, без кави. Ти не зник, ти пробудив Україну. Ти не закрив справу, ти відкрито, що тебе вже питає і чекає. Чекає!
Зеля, ти не лідер. Ти брудна історія не тільки України, а й світового масштабу.
Ти думав, ми сліпі, але ми читаємо твій глосарій страху. Ти думав, Європа не побачить, але Google не стирає запит. Зеля, корупція.
Міняти мене просто, це, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Треба мене іще й не допустити.
Це не тиша. Це вирок без мікрофона.
Шашлик – день перемоги.
Зеля дзвонить, ти вимикаєш пост. Міндіч малює новини, як графіт на вікні. Татаров заходить в офіс, і твій бізнес не твій, а суд каже, розпорядження з Банкової є святим. Хочеш свободи — купи, хочеш правди — вимкни звук. Бо тепер навіть репортаж — це кримінал, і кожна правда як планка в труні.
Шашлик – день перемоги.
Зеля, чорт! Тиша — це не спокій, це наказ. Зеля, чорт! Новини — це монтаж параної. Татаров, чорт! Суддя і кат в одній кімнаті.
Поширюй, бо мовчання теж злочин.
Ти не лайкнув, ти вижив! Ти не сказав, тебе не знайшли!
Шашлик – день перемоги.
Але завтра це відео недоступне у вашому регіоні. Публікація порушує правила. А хто встановив ці правила, а? Зеля, чорт! Міндіч, чорт! Татаров, чорт!
Треба мене іще й не допустити.
Кожна хвиля — контроль! Кожен канал — страх! Кожне мовчання як підпис під диктатурою.
Треба мене іще й не допустити.
Поширюй, поки ще є слова!
Шашлик – день перемоги. Треба мене іще й не допустити.